Опанувати хоровий спів, вивчити 6 пісень 4 мовами та навчитися грати на 2 музичних інструментах. І все це лише за 5 днів. Це вже зробили діти Києва, Одеси, Львова, Вінниці, Харкова та ще 5 міст України. На черзі Херсон. 8 січня 2018 року розпочнеться унікальна дитяча таборівка MUSIC CAMP International.
Протягом 5 днів в Херсон приїдуть сама Констанція Фортуната і 15 викладачів, які розіб'ють діток, учасників, а їх може бути до 300 дітей Херсонщини. Вони будуть навчатися у різних класах, і за 5 днів вони опанують 2 музичних інструменти і навчаться співати хором.
Діти вперше візьмуть в руки скрипку, віолончель, гітару, флейту, золоті дзвоники і вже через 5 днів будуть виступати на великій сцені. За такий короткий час навчити близько 300 дітей неможливо, скажете ви. Спочатку у реальності втілення цього проекту засумнівався і відомий композитор, диригент, заслужений артист України Олександр Гоноболін.
Я как профессиональный музыкант думаю, что это невозможно. Да, это где взять инструменты? Это нужно покупать инструменты, там, да, ноты искать, репертуар, который был бы доступен начинающим музыкантам.
Ми вже привеземо.
Вот. Но потом, когда я познакомился поближе с программой, что, оказывается, все инструменты будут привезены, будут созданы все условия для того, чтобы люди начинали играть на инструментах, то у меня эти сомнения исчезли.
Співати в хорі та грати на музичних інструментах дітей Херсонщини будуть вчити 15 викладачів. Заняття будуть проходити з 10 години ранку до 3 дня. Музична освіта не обов'язкова, проте учасники мають пройти за одним критерієм.
У цьому музикемпі, у цій програмі можуть брати діти участь, ті, яким вже виповнилося 11 років і яким ще не виповнилося 16.
Тож як стати учасником цього незвичайного проекту? Зареєструватися дуже просто.
Треба зайти на сайт фонду громади Херсона «Захист». Там є таке віконце «Реєстрація на музикемп», там є всі умови розписані і є анкета для реєстрації. Треба відправити скан-копію свідоцтва про народження.
Також при реєстрації потрібно сплатити благодійний внесок – 300 гривень. Та ці кошти підуть на потреби учасників, щоденні снеки та фірмові футболки MUSIC CAMP.
300 гривень реєстраційний внесок не потрібен, Для дітей соціальних категорій. А це у нас діти-сироти, це дітки з багатодітних родин і діти з інвалідністю. Для них буде це без реєстраційного благодійного внеску.
Родзинка мюзікемпу – це гала-концерт, який відбудеться у Палаці молоді та студентів. Підтримала цей проект і обласна рада. Учасники мюзікемпу не сплачують жодної копійки за оренду приміщення. Діти будуть виступати на одній сцені із симфонічним оркестром Миколаєва та музикантами Херсона.
Большой праздник для детей будет это находиться с профессиональными музыкантами, играть под руководством знаменитого дирижера. И, может быть, они продолжат учиться музыке.
Реєстрація на Music Camp у Херсоні завершується 15 грудня, тож поки не пізно, подаруйте своїй дитині шанс стати частиною унікального проекту, весело та з користю провести різдвяні канікули. Анастасія Юрченко, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».